Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Останнім часом Олексій Арестович істотно змінив свою публічну риторику. Якщо раніше в своїх ефірах у Марка Фейгіна він здебільшого дотримувався тих же позицій, що й українська влада, то тепер він став значно критичнішим до дій українського керівництва. Можна сказати, що Арестович, який був для більшості заспокійливим в перші дні повномасштабного вторгнення, зараз розпалює внутрішні міжособистісні конфлікти, які грають на руку Кремля. Дописи Арестовича не залишили байдужими представників нашої влади. Вчора секретар Ради нацбезпеки і оборони України Олексій Данілов натякнув, що Росія може використовувати екс-радника Офісу президента Олексія Арестовича як інструмент у своїй інформаційній війні проти України. У своєму Фейсбуці Данілов зазначив, що єдиним шансом для Росії здолати Україну є створення внутрішнього розколу серед українців. За його словами, Москва десятиліттями успішно це робила, використовуючи свої проксі-партії і корумпованих політиків, але за останні роки правоохоронна система змогла провести масштабну чистку російської агентури. Але Росія і надалі намагатиметься на місці однієї зрізаної голови виростити кілька нових. Нині за всіма ознаками Еф Ес Бе Ер Еф робить активні спроби сформувати нову агентурну мережу, покладаючи на неї далекосяжні надії. В перспективі йдеться про розгортання політичного проєкту, орієнтованого на залишки проросійськи налаштованого населення. Ознаками подібної діяльності є різка активізація різноманітних експертів, акторів-розвідників та іншого роду аферистів, написав Данілов. Тут варто відзначити, що Олексій Арестович, за його власними ж твердженнями, служив в українській військовій розвідці. Також добре відомо про його участь в аматорських театральних виступах і зйомках в кількох повнометражних фільмах. Зокрема, зіграв другорядні ролі в «Не бійся, я поруч», «Брат за брата два», «Повернення Мухтара». Данілов зазначив, що згадані аферисти просувають російською мовою російські ж наративи про провал контрнаступу, необхідність перегляду цілей війни, видають фальшиві інсайди про конфлікти серед військово-політичного керівництва, роздають поради, як воювати Зе Ес У, натякають, що з Росією необхідно домовлятися. Українські правоохоронні структури уважно відстежують прояви подібних ворожих дій, виявляючи та припиняючи їх. Своєю чергою українці мають проявити високу ступінь інформаційної охайності, щоб не забруднитися продуктами російської інформаційної життєдіяльності, зазначив наостанок секретар ер ен бе о. Нагадаємо, Арестович неодноразово критикував чинну владу за недостатні, на його думку, зусилля щодо налагодження власного виробництва зброї в Україні, за оборону Бахмута, яка, за його словами, поглинула надто багато ресурсів. Екс-радник О Пе відкрито заявляв, що вище керівництво вичерпало межу компетенції, загнало ситуацію в глухий кут і продовжує наполягати на своїй помилковій політиці. Воно веде нас у катастрофу, написав Арестович. Олексій Арестович відреагував на допис секретаря ер ен бе о і намагався виправдатися. Він заявив, що в державі кожен має свою функцію. Втім, наприкінці він кинувся на Олексія Данілова зі звинуваченнями.
Ес Бе У ловить шпигунів, поліція захищає наші вулиці, армія воює, є функція і в секретаря ер ен бе о говорити державною, написав Арестович. Так він натякнув, що секретар ер ен бе о нібито більше нічим не займається. Іншої користі від нього за два з половиною роки в офісі я так і не помітив, і якщо ви вважаєте, що ваше життя не має сенсу і ви займаєтеся незрозуміло чим, то згадайте, що крім ООН є ще секретар ер ен бе о України, додав Арестович. Свою роль у державі колишній радник О П описав, як роз'яснювати ситуацію мільйонам людей. Хіба це не називається налаштовувати людей проти влади та поширювати погані настрої серед населення? От ці всі вислови наших представників та екс-представників влади – це ніщо інше, як боротьба за публічне лідерство. Ця війна показала всіх. Хтось ефективно та без зайвого галасу наближає перемогу в Україну, а хтось навпаки розпалює ще одну війну інформаційну. Внутрішні конфлікти – це нові теми для обговорення в Росії, які грають проти нас, проти України. Тому зараз як ніколи важливо робити все можливе, аби чим швидше вигнати ворога з нашої землі та звільнити всі окуповані території. Зараз аж ніяк не час боротись за лідерство владі чи суспільстві. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.